Всім привіт, з вами Celeron, і сьогодні в Дедлоці вийшов дріфтер. Ну, зараз буде коротенький огляд на нього. Ну і так, перший скіл. Е, дивимось. Б'є ворогів у конусоподібній області, попереду завдаючи ближньої шкоди. Якщо ворог близько, завдає додаткової шк- духовної шкоди. шістдесят два мілішної шкоди та сорок спіріт шкоди. Дивимось. Так, друге. Випускає мітку, яка спричиняє кровотечу. Е, під час кровотечі ворога можна активувати і з'явитись за спиною жертви. два відсотки Х П за секунду, не максимального. І час дії шість секунд. Урон нормальний. Краще, ніж ножи Шива. Так, дивимось, кидаю. Так, що пасівка робить? Е, ізольовані герої лишають під, ч- е, під час руху слід, а їхнє серцебиття видно здалеку. Ось так воно виглядає, бачите? Ось він залишає такий слід. І так, е, ультимейт оточує ворогів, е, ой, ворожих героїв поблизу темрявою, що суттєво зменшує для них видимість інших істот. Зачеплені вороги ненадовго виявляються. На час дії дріфтер здобуває більше додаткової швидкості бігу, а його атаки більше додаткової духовної шкоди. А, ну. Тобто за дріфтера ми буквально повинні полювати на ворогів. Ось так воно виглядає. І ось ворог е, у цій зоні нічого не. Е, поза цією зоною нічого не бачить. Ну, а як ви вже можете зрозуміти, дріфтер — це щось типу мілішника. Тобто, зараз продам все. Ось, у мене стандартний гайд, він, в принципі, нормальний, але, ну, просто під себе його змінюємо. Ось, бачите, беремо Melee Lifesteal Extra Regen та Close Quarters. Потім збираємо собі трофік. Точніше, спочатку Sprint Boots, потім Backstabber, а потім вже трофік. Е, бо ми будемо фармити саме героїв. Далі беремо, е, ну, не знаю, якийсь Life Strike, Fleet Foot, Hunter Aura. І це все на урон. Поняли? Тобто потім беремо Point Blank, Fortitude замість Extra Regen, е, Juggernaut. Ну і потім беремо ще Crushing Fists та все таке. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. З вами був Celeron і гарного дня.